Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Десь там пробивається сонечко з позаранку. Ми на нього чекаємо, бо воно нам край потрібне. Як для того, щоб щось посіяти, зокрема озиму пшеницю, озимий ячмінь, так і час вже щось пробувати по обмолоті сої. Зародилася колись в мене така назва відео «General крокує на захід». Що то я хотів би цим сказати? Виробництво компанії «General», верніше вона називається «Агрокуб», знаходиться в місті Запоріжжя. Це на другому кінці України. І, звичайно, перші випробування були поблизу міста виробництва, значить, в умовах клімату, умовах погодних умов і тих культур, які там сіються. А на західній частині України трошки воно все відрізняється. У нас трохи більше, достатньо, скажімо, опадів. Зачасту приходиться працювати по вогкім ґрунті. У нас є інші культури, такі як ріпак, ми сіємо в більшості сою. І даний агрегат хотілося б спробувати в наших умовах. Тому в силу тих обставин, які склалися, даний агрегат все-таки приїхав і буде випробовуватися в наших умовах. Як бачите, як виглядає агрегат після дня роботи в полі в умовах перезволоження. Я навіть не знаю, хто його помиє. Хто його помиє? Зараз треба трошки відчистити. Ну, що скажу? Ні разу мені не забився каток. На смарагді буває, тут трішки більший діаметр катка, ну і начебто налипає, згідний, але не забилося ще ні разу мені всередині, щоб я його чистив. Ну, звичайно, Є якісь моменти, які треба ще підправити, перевірити. Зокрема, сама цікава історія, яка багатьох цікавить, це як він буде працювати, даний лущильник, по стерні сої. Мені самому цікаво, звичайно, ще трішки залишилося. Все ми покажемо, все ми спробуємо, тому що я маю ще намір сіяти пшеницю і озимий ячмінь по якихось ділянках після сої. Так що так чи інакше там треба буде обробляти ґрунт. На даний час вже остання ділянка, яку я буду робити під посів озимої пшениці після ріпаку. Отут я вже перед дощами робив саме генералом. Перший слід було зроблено БДТ. Потім я тут пробував генерала під кутом. Ну а зараз ходжу по кругу, щоб було якомога. Бо з одної сторони невеличкий рівчик залишається. А якщо по кругу ходити, то він буде тільки в одному місці. Ну, те діло можна ще підправити. Звичайно, поле не дуже рівне, трохи проблемне, бо є тут бур'яни. Ну, але, думаю, зараз я це все трохи попідрізаю, розрівняю. Сонечко нам підсушить землю. Ну і будемо розпочинати посівну. Ну, а поки буду їздити, ще розкажу про деякі свої думки. Думки, власне, про даний агрегат. Значить, роботою я його задоволений. Якраз мені потрібен був такий агрегат, який робить не глибоко, під посів, лущення стерні, того ж ріпаку, де треба зробити мілко 5-7 см. Глибший обробіток доволі гарно справляється стерневий культиватор Лемкен Смарагд. Його стихія роботи це 18 сантиметрів, ну, скажімо, ще 12. А от коли треба мільче зробити, ним трохи складнувато. Він все-таки хоче глибше, щоб викинути більшу масу землі, перемішати, от тоді він робить. Але це не завжди потрібно. От для проростання падалиці, для от провокування якраз треба мілко. Ну і тим більше під посів, для чого там робити на тих 15 чи 18 сантиметрів. Як варіант, наприклад, після ріпаку, так я собі бачаю, що перший слід, наприклад, зробити <clears throat> даним агрегатом, падалиця проросте, потім зробити глибше смарагдом і безпосередньо під посів. Три операції, але вже по ній можна сіяти. Тобто ми не даємо падалиці, бур'янам заростати і тримаємо, так би мовити, чорне поле постійно. От в таких умовах, коли великі опади, достатньо вологи, якраз та падалиця нам перешкоджає, тому що земля довший час залишається вогкою, вона не просихає під великою кількістю. Ну, але коли навіть і мало вологи, та і таке буває в нашій місцевості, то падалиця навпаки витягує залишки вологи. Так що, власне, після ріпаку я собі по рекомендаціях Романа Шнуровського, вони так практикували, я собі так спробував, і дійсно воно є правильним. От така, скажімо, своєрідна технологія. У нас на Тернопільщині, а проживаю я між річками Серет і Стрипа, ну, наша така зона, то переважаючі ґрунти, це є типові чорноземи, або, як ще кажуть, опідзолені. Ґрунт такий, що доволі налипає, коли він волого. Є така історія. І так доводиться працювати. Нема можливості чекати, тому що от візьмемо на даний час, це так, дощі, дощі, дощі. Кілька днів там нас погоди показують синоптики, і далі знову дощі. Ну і хочеться встигнути і посіяти, і щось ще треба збирати. А на це все треба оперативно виконувати.
Ну, тут би навіть просилася трошки більша швидкість, але кажу, те поле не дуже є рівне, трохи кицькає, я так їду 10 кілометрів навіть. Але замітив, чим швидше їдеш, тим краще все виходить. Так що попробував, попрацював трохи з даним лущильником, от так скажу, не для реклами, просто свої враження, що раніше я, як би сказати, виношував якісь такі туманні мрії, що от мені такий агрегат здав бися. БДТ мені там не підходила для мілкої роботи, глибший обробіток в мене Смарагд виконував. БДТ якби вже без діла була довший час, та й тому я її продаю. От. А для такої мілкої роботи, неглибокої, агрегата не було. Так що я щось собі придивлявся, придивлявся, ну і тут така нагода випала, щоб спробувати, випробувати. Ну, звичайно, як я кажу, в мене вже тепер не туманна мрія, а закономірна, скажімо так, мета, щоб мати такий агрегат. Звичайно, він має свою вартість і не так все просто <clears throat> задумав і вже його придбав. Але вже є чіткий план, як це все має бути. А залишається лише втілити в життя його. Я б сказав, тут навіть трішки завоховато. Ну і я вже мушу його доробити, щоб не відчіпати. Далі сівалочку треба чіпати. Значить, за смарагдом він зробив глибше, волога пішла вниз. А тут лише неглибокий обробіток, скажімо так. І БДТ не дуже глибоко зробила, і попередній раз я робив не дуже глибоко. Волога більше затрималася, тому земля тут вогкіша. Ну, але наразі я і тим задоволений, що виходить працювати, нічого не забивається.
Мені реально подобається та робота. І навіть не дуже хочеться його віддавати. Ще що показую, як воно є. От тут забивається, бачите, як має виглядати гачок справжнього тракториста. Він має блистіти. Він роки від'їздив в Т-74. Тут навіть шрами є від як він стертий, десь до чогось стерло. Так воно набило, але диск крутиться. Тут набиває, але все крутиться. Ні один диск я не бачив, скільки я їжджу по вогкому. То вже будемо казати болото, щоб хоч би один диск забило. Стійка є, все є, нічого не набивається, ніякого чистика тут нема. Ну то вже реально такі умови. От вже почало підліплювати. Тут, ну, тут треба очистити. Тим більше, що я приїхав зранку, земля без ніч відійшла. Тут зараз почищу. І все. Лізе він в землю капітально. До того, що волога земля. По-друге, ось ці додаткові вантажі, вони виконують свою роботу. Плюс до того, тут є маса землі, яка особливо от на каткове, на каток налипло. І вага його збільшилася в рази. Це я відчуваю на тракторі, ще по рівному куди не йшло. Але десь, якщо добрячий горбок, вже передні колеса відриваються від землі і замало противаг. Ось цей має 110. І тут маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 по 50 кілограм. Є ще що додати. Треба шукати, докупляти, якщо буде потреба. Ну, поки що такої потреби нема. Але до чого я веду? Що у генерала є ще каток тандемний. Хтось писав, що дуже добре би було з ним працювати. Ну, можливо, по сухенькому, може, і би воно було добре. Але знову ж, додається вага, бо тому що плече, каток цей важчий, тандемний. Перший йде полоса, другий йде, по-моєму, такий же ж труба. І я гарантую, що в таких погодних умовах полоса би вже забилася.
Полоса би вже забилася. Тому, наприклад, якщо б я розглядав покупку, можливо, таке в подальшому буде, то я би залишав отакий один каток. Ну, цього достатньо. Мені здається, якщо би була можливість, наприклад, тандемний каток, варіант, що або так, або собі доставляєш ще спереду. Тобто блокується, щоб він не качався, заблокувати. Той каточок передній зняв собі, а працюєш, наприклад, з отим катком. Є потреба, десь підпущив сухо, достатня там стиглість ґрунту, ставиш собі додатковий каток. Отакий варіант так, можливий, тому що для такого трактора це не проблема, що там тих два каточки спереду, не стільки вони там будуть важити, плюс, ну, то все, ту землю щистити там. Я думаю, що я тут точно маю тої землі на вагу тих катків. В принципі, можна поцікавитися, яка вага одинарного катка, а яка вага тандемного. Ну добре, я чищу і мені ще тут два кружки і по роботі. Далі вже ми будемо працювати пізніше, коли появиться вже стерня сої. На жаль, стерні пшениці, ну, нема. Все, привезли вже агрегат, коли всі стерні були пороблені. Дуже дехто хоче подивитися, як працює по стерні сої, і дуже багато хто хотів подивитися, як працює по стерні пшениці там, з врожайністю 8-9 тонн. Ну, поки що нема. Я не знаю, чи залишиться даний агрегат аж до такого часу. Не знаю, коли вони його заберуть, наскільки вони мені його дали на випробовування. Ну, але з того, що ви ще хотіли побачити, то пишіть свої коментарі, і в яких умовах треба його показати. Там. Так що я сам не знаю, але що ще показувати, але ваші коментарі, можливо, дадуть мені якийсь, ну, привід зняти якесь наступне відео. Ну, а на цьому, мабуть, все. Всім всього доброго, до нових зустрічей.